Привіт! Сьогодні ми е, спробуємо разом створити одну чудову історію. От уяви собі таку картину. Теплий сонячний день, кругом золоте листя на деревах і, звісно, кошик повний усіляких смаколиків. Ну що, є здогадки, про що буде наша розповідь? Думаю, так. Правильно, про осінній пікнік.
Так-так, і щоб наша історія вийшла, ну знаєш, справді яскравою та цікавою, у нас буде помічниця. Ми назвали її «Словникова скарбниця». Це, власне, такий собі справжній скарб із влучними словами, фразами, які й допоможуть нам описати нашу пригоду.
Чудово. Отже, нумо відкривати цю скарбницю і е, складати нашу розповідь крок за кроком.
Поїхали?
Добре, кожна історія має з чогось починатися. Як же почалася наша? Давай зазирнемо до скарбниці. Так, що тут у нас? Ага, є такі фрази. Теплий осінній день, зібралися на пікнік і вирушили в похід. Мені здається, це просто ідеальний початок.
О, так. І знаєш, що тут цікаво? Те, як ці три, здавалось би, прості фрази одразу створюють настрій. Кажемо «теплий осінній день», і ми, ну, ми відразу уявляємо сонечко, ці різнокольорові листочки.
Так, так, одразу картинка в голові.
Саме. Зібралися на пікнік, і вже зрозуміло, що на героїв чекають якісь веселощі. А от вирушили в похід – це вже додає такого відчуття справжньої пригоди, чи не так?
Точно. Тобто можна почати, наприклад, так. Одного теплого осіннього дня друзі зібралися на пікнік і вирушили в похід до лісу. Як на мене, чудовий старт.
Погоджуюсь.
Гаразд. Отже, наші герої вже в дорозі. А куди ж вони прийшли? Дивимось у скарбницю. Вона підказує нам фразу «облюбували галявину». Яке гарне слово, правда? «Облюбували».
Дуже гарно. Воно означає, що вони не просто знайшли якесь місце, а таке, що їм, ну, дуже-дуже сподобалося. І що ж вони там побачили? Наші слова-помічники тут роздивлялися довкола, осіння тиша, заклопотані звірята.
Ага. Тобто це допомагає не просто сухо сказати «вони прийшли», а, власне, намалювати картинку.
Саме так. Осіння тиша – це ж про спокій, так? А от заклопотані звірята – це вже таке цікава деталь. Можна відразу уявити якусь білочку, що горішок несе, або їжачка, що десь там шарудить у листі.
Цікаво. Тобто ми можемо додати до нашої історії, наприклад, вони облюбували сонячну галявину і почали роздивлятися довкола. Навкруги панувала осіння тиша, лише іноді її порушували заклопотані звірята. Звучить добре?
Дуже добре історія оживає.
Звісно, на пікніку ж не сидять просто на місці. Що робити далі? Знову дивимось у нашу скарбницю. Ось, зняли рюкзаки і почали розважатися. І одразу конкретні ідеї, до речі. Ганяли м'яча, грали в хованки.
Тут, мені здається, важливо показати саму послідовність дій. Спочатку зняли рюкзаки, логічно, а вже потім почали розважатися. Це робить нашу розповідь, ну, такою послідовною, логічною.
Так, усе по порядку.
Угу. А коли ми згадуємо конкретні ігри, як от м'яч чи хованки, історія стає, ну, такою живою, енергійною. Можна легко уявити цей веселий сміх, біганину на галявині.
Точно. Виходить, що після всіх цих ігор наші герої добряче втомилися і, і добре зголодніли. О, ця фраза – це ж просто чудовий місточок до наступної частини нашої історії.
Найсмачнішої частини.
Саме так. Після активних ігор час підкріпитися. І наша скарбничка тут теж має все необхідне. Так, що у нас є? Дістали продуктові припаси, почали смакувати, їли із задоволенням.
До речі, фраза «їли із задоволенням», вона надзвичайно важлива, бо вона передає не просто дію, а емоцію.
Емоцію, так?
Ми одразу розуміємо, що їжа була смачною, а настрій у всіх просто чудовим. Це словосполучення, воно допомагає відчути радість героїв.
Ага. А от після смачного обіду настає, я б сказав, дуже відповідальний момент. Що ж це може бути? Наша скарбниця нагадує – прибрали після себе.
І це, до речі, не просто дія, це важливий вчинок. Він показує, що герої нашої історії відповідальні, що вони люблять природу. Додаючи цю деталь, ми робимо їх такими, ну, позитивними персонажами, з яких хочеться брати приклад.
Згоден. Це важливий виховний момент навіть у такій простій історії.
Абсолютно.
Так, ну що ж, день добігає кінця, час, мабуть, повертатися. Як же нам завершити розповіді гарно? Дивимось на наші останні скарби. Ось вони. Вирушили додому і були щасливі.
Хм, це класичне і, як на мене, дуже вдале завершення. Воно ніби підсумовує всю пригоду. Вирушили додому – це, ну, логічне закінчення події.
Так, історія завершена.
А були щасливі – це вже емоційний підсумовок. Ми залишаємо слухача з таким приємним, теплим відчуттям радості.
І не забуваємо про заголовок. Він же має бути влучним. Наприклад, просто «Осінній пікнік» або «Пригода в лісі», а може «Веселий день друзів».
Усі варіанти хороші, тут уже можна обирати, який більше до душі.
Ось так, слово за словом, ми з тобою і склали цілу історію. Ми почали з підготовки, потім опинилися на галявині, пограли, смачно поїли і... і щасливо повернулися додому.
А тепер, мабуть, найцікавіше.
Я пропоную кожному, хто нас слухає, спробувати уявити й додати до цієї історії одну свою деталь, таку, якої немає в нашій скарбниці.
О, це чудова ідея.
Можливо, друзі зустріли когось незвичайного, якогось лісового мешканця, або знайшли щось цікаве у листі, якийсь скарб, яку таємницю може приховувати осінній ліс. Тут уже ваша уява – це і є та нескінченна скарбниця ідей.
Здорово. Творіть, фантазуйте і створюйте власні неповторні історії.